Богуслав – це місто з невеликим населенням. Тут е, лише трохи більше за двадцять тисяч мешканців. Е, Знаходиться вони, е, знаходиться саме місто на гірській місцеви-, місцевості. Тут ось такі ідуть е, схили. І, здається, я вам я порівнювала, коли розповідала, що на якусь маленьку Венецію. І в цьому невеличкому місті є чотири готелі. Три з них в місті, в самому місті, а четвертий готель за Богуславом, він е, самий дорогий, е, там є басейн, і е, там ми в ньому не селилися, можливо, слідуючий раз поселимось, нас не хватило часу поселитися там. Е, можливо, слідуючий раз поселимося, розповімо. Нам сказали, що там коштують номера від трьох з половиною тисяч гривень. Там є басейн. Які там зручності? Ну, сказати не можу, поселимося, скажемо. Далі подивимося другий. Перший я вам показала при в'їзді Богуслав, другий Богуславка і третій – це Стефанія.